Всім привіт! Мене звати Павло, і це сьома частина лампового виживання з модами. І в цій серії я розповім, що сталося після минулої серії. І також ми будемо трохи потроху вивчати мод. Отже, перше, що е, сталося, це я поставив желізну двері, оскільки жителі трохи мене, ну, постійно заходили вночі в мій будинок. Але це почалось після того, як я побудував ферму жителів, оскільки після походу на Ендер дракона в деревні лишилось тільки два жителя. І ось тут ця ферма. Але я її ще не добудував, тому ми в цій серії обов'язково добудуємо її. Також я побудував ферму тростника, вона автоматична і працює дуже просто. Коли тростник доростає до трьох блоків, наблю... наб... наблюдач активірує редстоун ззаді, який активірує поршні і знищує два ряди тростника. Ну, як ви бачите, ферма жителів добре працює і вже повно жителів у нас в селі. А також я вам хотів показати свій підвал, так би мовити. Я додав тут трохи коврів і також додав чарувальню, не чарувальню, зіліварку і два сундука, в яких зберігаю все для зіллів і для чарів. Ну, а також тут броня трохи і сідло, і інструменти. Також я зачарував топі, топор на смертність членистоногим п'ять, везіння три і ефективність чотири. Ну, також я трохи досліджував печери і добував ресурси. І я трохи зроб... модернізував ферму опита. Тепер це не тільки ферма опита, а й, можна сказати, ферма ізумрудів чи вовни.
Ну, а зараз я все саме вам покажу. Я притягнув сюди жителя, і тепер він тут живе. Це торгівець, ну, я в, я в нього продаю вовну і получаю за це ізумруди. Ну, а вовну я беру із, із павутини. Ну, точніше ниток. Тобто можна ось скрафтити вовну, а потім продавати її жителю. І не потрібно далеко кудись йти. Ну, тобто можна фармити і опит, і ізумруди. Ну, а зараз я буду, буду добудовувати свою ферму жителів. Там лишилося на все накрити кришу.
Я побудував кришу. Тепер можна займатися своїми справами. Ну, я думаю, почати вивчати мод. Зараз я перегляну, які нам доступні крафти, і повернусь до вас. Найлегший рецепт, який ми можемо приготувати, це пироги. Для них нам потрібно спочатку зробити муку, а потім зробити самий пиріг. І ми можемо зробити пиріг із стейка з смаком яловичини. Ну, а також і інші. Зараз я поставлю смажити курку і свинину. Ну, йду, піду позбираю трохи пшениці для муки. Житель мені трохи. Так, значить, ми зараз дозбируємо пшеницю. І, напевно, вже у нас м'ясо там приготувалося. Так, житель десь пропав, не досіяв. Ну, я йому поможу. Так. Не лишати ж город не засіяним. Так, тепер погнали. Так, так, так. Да, вже все зготовилося. І ми зможемо готувати пшеницю. Так, потім. Так, нам потрібно відро води. Так, хвилиночку. Так, так, так. Значить, зараз набираємо водички. Ну, все. Ну і тепер можна приступати до готовки. Так, значить, робимо два пирога. Так, значить, з куркою і з свининою. Готово. Наступне, що я хочу приготувати, це яблучний сік, можна сказати. І для нього нам потрібні ось такі стакани, які готуються із семи скла і одного відра з лавою. Ну і тепер можна приготувати сік, яблучний сік.
Ну, в наступній серії я розторгую жителя е, именно. Де це він? Подождіть. Бібліотекаря, щоб знайти в нього карту і піти подорожувати. Ну, так, то ж, ну, то есть, м- е, можна сказати, що в наступній серії у нас вже буде подорож. Також у нас вже добре так працює ферма, назбиралось тридцять чотири тростника. Ну, зустрінемось в наступній серії.